На городі виборясна, там стояла дівка красна, вона красна ще вродлива, ей, вона красна й вродлива, її доля не щаслива! Мої оп, мої Чого ж мої гречаники на скорині сіли? Приїхали, паничі. Гречаники у печі. Приїхали, яничари Гречаники похватали. Оп, мої речаники. Гоп мої білі. Оплаблай. Оп, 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 а Аж уплів. І я опрів. Х. Ну, от! Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене. Та все зроблю, як ти сказав. Приїхали. Паничі, речаники у печі. Приїхали яничари. Гречаники похватали. А вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова води, Оце тут? Ой. Ой, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту. Порятуй мене. Е -е -е -е! А ну віддай півника. Та на, нащо він мені здається? А Зоніка. Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Та вже не пущу. Ти, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця, медова водиця? Ток-ток. Не велів коток. Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати. Ток-ток. Не велів коток. А як хочеш? Сусідські кури позбирають. А я вже біду. Ток-ток. Не вилів коток. Ток-ток. Не вилів коток. Ток-ток, не вилів коток, ток-ток. Ток-ток, не вилів коток. Ток-ток, невелив коток, ток-ток. Дід Руди, баба Рута. Батько рудий мати Рута. Брат Руди, сестра, рутику, братику. І я рудий руду взяв, бо Рудую сподобав. Братику, несе мене лиска по каменю мосту. На своєму... От біда, так біда. Бивіться, курка. Не курка, а півник? Зараз ми півника зваримо. І піду води принесу. Мені буде криця і мені крильце А ну, не чіпайте мене! А у вискі новий двір, та дочки на вибір одна гарна, друга ганна, а третя ще краща. А у Лиски новий двір та три дочки на вибір одна гарна, друга ганна а третя ще краща. Хто це там грає? Піду подивлюся. А у Лиски новий двір, та три дочки на вибір. Одна гарна, друга гарна. А третя ще краща. Я піду подивлюся. То я піду. То вже я піду. <рес> Nee, nee. Друга ганна, а третя ще. А ще... Uh! А, іди йти до гурту. Сидіть бісові діти, поки мати прийде. Ходить гарбуз гарбуз городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові, всі радичі, гарбузаві. Обізвали жовті дині, гарбузові господині. Та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові. Бач, не слухався старших. Мало не з'їла тебе лиска. Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли? А ні за що? Голодні вони? Ти чого не спиш? Та, щось не спиться? Até this speed next クラッシュ